Чому деякі сучасні двигуни не доїжджають навіть до 100 тисяч кілометрів? Одна з гіпотез – це те, що двигуни раніше були здоровими, трьохлітровими, а зараз його зробили кілограмовим. Тобто на 1 літр об'єму, да туди ще прицепили турбінку, а ще зробили прямий вприск, і ще навішали екологію, і да, кожен прав по-своєму. Але давайте більш детально. Справа заключається в тому, що якщо на цей маленький двигун не давати таку величезну потужність, не знімати з нього таку величезну потужність, то він дійсно проїде більше. І дуже багато ще зараз забирає стандарти екології, які зажимають, зажимають, зажимають двигун, заставляють його працювати в більш стиснутих умовах, і все це веде до того, що десь щось закоксовується, десь щось перегрівається, із-за прямого вприску з'являються всякі коржі в камері згорання, потім ці коржі, вони відколюються і дряпають сам циліндропоршневу групу. А ще тут бонусом додайте масло повинно бути низькозольне заливати, а льють, ну, що знайшли, то і льють. А там величезний коефіцієнт золи, і от звісно, що цей нагар, він збільшується, збільшується і збільшується. Тому, якщо не давати навантаження на цей двигун і не знімати з нього таку величезну потужність, то дійсно вони будуть ходити плюс-мінус довго. Приблизно так, як і 20 років назад. Але зараз літровий моторчик вижимає приблизно так, як 20 років назад 3 або 3,5 літровий мотор.